Окупанти нищать лісополоси від військового містечка до Нововасилівського трикутника. Вирубують дерева з обох сторін за військовим містечком, заганяють техніку. Очевидно, серйозно розширюватимуть дорожнє полотно до Нововасилівського перехрестя. Можливо, це якось пов'язано з розмовами про будівництво залізниці через Бердянськ. А може, хочуть щось габаритне возити в аеропорт та на аеродром, пише людина з окупованої території. Бердянці повідомляють, що окупанти вже перекрили цю дорогу для пасажирського транспорту. Автобуси з Маріупольського напрямку тепер їдуть на Азовське кільце і не заходять на Бердянський автовокзал. Дописувач не виключає, що в цій локації можуть розміщувати і якісь захисні укріплення, а також не виключено, що окупанти розглядають її як потенційну літну смугу. Судячи з початкових робіт, і довжина, і ширина траси дозволятиме сідати літакам. В будь-якому випадку при росіянах Бердянськ активно мілітаризується, перетворюючись з курорту на суцільне військове містечко. Туристів немає і не планується. А от морський порт, діючі промислові підприємства, аеродром і багато інших об'єктів окупанти використовують.